Все було як зазвичай. Я сиділа в офісі, шукала афери, як тут приходить дивне повідомлення від подруги.
Mama, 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 mama,
Ага, звісно, так і повірила, тому одразу дзвоню, щоб переконатися в тому, чи вона це.
mama, mama,
Ань, ти в запої? Продовжую шукати афери, і тут знаходжу дещо підозріле.
mama, mama. I wanna hold them like they do in Texas, please.
Останній айпад за непристойно низьку ціну.
Hold them, let them hit me, raise it, baby, stay
Коротше, я в ділі. Пишу аферисту.
with me. I love it. Love game
Ну я ж не простачка, тому пишу йому з іншого аккаунту.
intuitions like a card take uh,
Боже, як же я заєб... І тут вискакує та сама фраза «передоплата».
and after he's been hooked, I play the one from his heart.
Звісно, я, як дурочка, котрою я граю, ведуся на це і скидаю п'ятсот гривень.
Oh, whoa, whoa, oh, oh, whoa, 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 whoa.
Христино, ти готова?
I'll get him.
Да! Насправді, ніхера не готова. Наш план зірвався, бо аферист нас не заблокував. Ми домовились зустрітися у нього на квартирі через два дні.
Poker face, poker face, mama, mama, poker face, fa fa fuck her face, mama, mama, poker face.
Я в повній екіпіровці, підслужка в усі, скрита камера в сумочці, відкритий сайт третьої штурмової бригади і блиск.
Uh, can't read my, can't read my, no he can read my poker face.
Дівчачі штучки. Група привезла мене хер знає куди, тому біжу на місце зустрічі.
She's got me like nobody. Can't read my, can't read my, uh, no he can't read my poker face.
Про всяк випадок ставлю камеру навпроти дверей.
She's got me like nobody. Uh, po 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 poker face, fa fa poker face, mama mama.
О, Кристина, заходи, привет.
Uh, po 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 poker face, fa fa poker face, mama mama.
Дивно, я ж не говорила йому свого ім'я, значить маємо діло з сталкером. Кріс, ти дура, у тебе в профілі ім'я.
Wanna roll him Harper, we will be. A little gambling is fun when you're with
Да что ты стоишь? Давай, заходи.
А, да, зараз, секундочку.
me. I love it. Uh, uh, Ukrainian roulette is not the same without a gun.
Хорошо, хорошо.
And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't.
Так, поки він пішов чай ставити. Так.
Oh, whoa, whoa, oh, oh, whoa, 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 whoa. I'll get him out, so him like that.
А что случилось?
Ну нічого страшного, я майстриня викручуватись з таких ситуацій. Вау, ти знаєш, у тебе така крута люстра.
Мгм, да.
Да. Я давно просекла цю аферу, тому йду за своїм планом.
Oh, oh, what, oh, oh.
Знаєш, я тут хотіла одну темку запропонувати.
Эй, эй, что ты делаешь?
Кріс? Алло?
Mama, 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 mama,
Біжи. Біжи, біжи.
mama, mama.
Крістіна?
Mama, mama, I wanna hold them like they do in Texas, please.
Ну хоч і на місці.
Hold them, let them hit me, raise it, baby, stay with me.
А де ж Кріс?
I love it.